Член клубу чи партнер? Обирай свій шлях. inCruises пропонує вам два шляхи, щоб насолоджуватись світом круїзів. Просто член клубу – це ідеальний варіант, якщо ви просто хочете вигідно подорожувати для себе та своєї родини. Ви щомісяця накопичуєте круїзні долари, отримуючи подвійну вигоду, і використовуєте їх для бронювання круїзу своєї мрії. Це найпростіший спосіб заощаджувати на подорожах і бачити світ. Партнер клубу. Якщо ви готові до більшого, ви можете стати нашим партнером. Що це дає? Безкоштовні круїзи. Якщо ви запросите п'ять активних членів у наш клуб, ваше щомісячне членство стає нульовим, а круїзні долари продовжують накопичуватись. Ви подорожуєте безкоштовно. Можливість заробляти. Як партнер ви можете будувати свою команду, допомагаючи іншим мандрувати вигідно і отримувати за це реальний дохід. Це унікальна можливість поєднувати улюблену справу подорожі з розвитком власного бізнесу. Обирайте той шлях, який підходить саме вам. Чи ви просто хочете вигідно відпочивати, чи бажаєте подорожувати безкоштовно та створювати власну успішну команду inCruises відкриває двері для всіх.